Ти можеш все не пам'ятати, твої слова будуть витати, піщану бурю підіймати. Здійметься в небо зла негода, наробить шороху багато, слідів не треба замітати, лиш банний лис до тебе примкнеться, бо від негоди буде втікати, на твої слова не буде він звертати. А ти, як сура негамовна, будеш усе язиком тріщати і на негоду не звертати. Враз повіють вітер буйнесенький, і загудять гаї діброви, і твої силоньки тебе полишуть, твої слова стануть невнятні, і твій лепет буде тихий, тихий, ти прозабудеш про дикий леміт. Наступить твоїй гавані тиша, навіть не буде чути, як пробіжить та миша, а банний лис відчує твої стужі, відчалить від твоєї гавані назавжди, піде по світу мандрувати, кращої долі там шукати. А ти будеш питать негоду, навіщо відібрала ти мою вроду, мене оставила розбиту, і сльози мої немиті. Негода буде просто мовчати, і тільки вітер буде гіллями виляти. Ти можеш все не пам'ятати, твої слова будуть витати, піщану бурю підіймати, здійметься в небо зла негода, наробить шороху багато, слідів не треба замітати.